А ви вже чули, що Трамп посварився з Ілоном Маском? І це аж ніякого відношення до Албанії немає, тому що в Албанії розпочався туристичний сезон. Ви мене засипали повідомленнями в Директ, а що можна орендувати подобово в Албанії за тридцять, а можливо п'ятдесят євро на добу. І я для вас сьогодні приготував відео, в якому покажу два варіанти квартир за тридцять євро і за сорок п'ять на добу. І подивившись це відео до кінця, ви спокійно зможете зрозуміти, що можна зняти в Албанії за ваш бюджет. Друзі, дякую, що дивитесь моє відео. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар до нього. І я впевнений, що у вас є друзі, яким це відео буде корисним. Отже, діліться ним. І завдяки вашим реакціям мій канал розвивається. Я вам дуже вдячний за це.
Перша квартира – ідеальний варіант для тих, хто шукає спокій та комфорт біля моря. Вона розташована у тихому районі, всього сто п'ятдесят метрів від пляжу. Буквально дві хвилини пішки, і ви вже на морі. Це дуже зручно, якщо мета вашого відпочинку – цілими днями загорати на пляжі. Усередині повноцінна квартира формату один плюс один. Окрема спальна кімната з просторим двохспальним ліжком, зручна вітальня з розкладним диваном, обладнана кухня з варильною поверхнею, холодильником, чайником, посудом і всім, що потрібно для відпочинку або тривалого проживання.
Два кондиціонери, один у вітальні, інший у спальні. Це велика рідкість, і саме це забезпечує комфорт у будь-яку погоду. А балкон – це окрема історія, затишний, просторий, ідеальне місце для ранкової кави або келиха вина ввечері. Звідси відкривається спокійний вид на подвір'я та зелену вулицю, де чути тільки пташок і море. Тут приємно сісти з ноутбуком, почитати книжку або просто подихати свіжим повітрям. Увечері, коли спека спадає, саме балкон стає тим самим місцем, де можна перезавантажитись і відчути, що ви у справжній відпустці. Ціна на цю квартиру дуже приємна. У червні всього тридцять євро на добу для моїх підписників. У липні та серпні ціни трохи зростають, але все одно залишаються доступними в порівнянні з другими готелями або такими ж самими квартирами. А головне, можна її орендувати навіть на місяць, і тоді ціна буде значно нижчою. Це ідеальний варіант для тих, хто планує залишитися в Албанії довше або просто хоче спокійного життя біля моря. Море, пляж і все, що потрібно для відпочинку, просто під боком. Одна з найбільших переваг цієї квартири – розташування біля моря. Всього дві хвилини пішки, і ви вже на піщаному пляжі. Це не галасливий центр, а більш спокійна частина узбережжя. Тож тут завжди можна знайти вільне місце, навіть у сезон. Пляж широкий, з пологим заходом у воду. Ідеально для родини з дітьми або тих, хто просто хоче спокійно полежати під сонцем. Пісок м'який, теплий, доглянутий. Тут регулярно прибирають, немає сміття чи дикого безладу. Вода чиста, особливо вранці. Море прогрівається вже з травня, а купальний сезон триває до кінця вересня, а іноді й далі. Кафе й ресторани на будь-який смак і гаманець. Навколо сотні приємних сімейних закладів, де можна поснідати, пообідати чи повечеряти без зайвої метушні. Тут і традиційна албанська кухня, і свіжі морепродукти, і європейські страви для більш звичайного раціону.
Тут усе поряд – мінімаркети, аптеки, банкомати, навіть салони краси. З цієї квартири не потрібно нікуди їхати спеціально, щоб купити хліба або каву, або воду. Все буквально в п'яти хвилинах пішки. Більшість власників магазинів розмовляють англійською мовою або трохи італійською, але вам завжди допоможуть. Тут дуже доброзичливі місцеві. Цей район ідеально підходить як для відпустки, так і для довшого життя. Квартира номер два – це справжня перлина у самому серці міста. Тут все, від розташування до кожної деталі інтер'єру, створено для того, щоб ви відчували себе не просто як вдома, а як у маленькому бутик-готелі. Сучасний стильний ремонт, абсолютно нові меблі, продумане планування – все виглядає так, ніби щойно з дизайнерського журналу. У вітальні вас зустрічає величезний зручний диван, на якому хочеться проводити вечори з келихом вина чи переглядом фільму. Тут є кондиціонер, ідеальне освітлення та приємна атмосфера затишку.
Друзі, якщо бажаєте проживати в Албанії і вам потрібна допомога в оренді чи покупці нерухомості, можете звертатися до мене. Можливо, вам потрібна легалізація через покупку нерухомості. Пишіть мені в Інстаграм, посилання в шапці профілю, і я з радістю вам допоможу.
Спальня кімната як з Пінтерест, стильна, гармонійна, з комфортним ліжком, з якого не хочеться вставати. Тут панує особлива тиша, що дозволяє по-справжньому відпочити. Ця квартира створена з любов'ю і смаком. У ній приємно бути, жити, ділитися моментами.
Навіть кухня у цій квартирі – це простір, який надихає. Сучасна техніка, чистота, зручність. Саме тут хочеться приготувати пасту з морепродуктами або сніданок для коханої людини. Це той варіант, який дійсно варто бронювати одразу, бо подібних квартир за таку ціну просто немає. А ванна кімната – це взагалі окрема історія. Це не просто зручне приміщення, а справжній витвір мистецтва. Все блищить чистотою, ергономічно, продумано і дуже естетично. Спеціальна ціна для моїх підписників у червні лише сорок п'ять євро на добу. У липні та серпні ціна буде вищою, але навіть тоді це буде одна з найкращих пропозицій у цьому класі. А тепер найважливіше – це розташування. Ця квартира буквально в центрі всього. Ви виходите з під'їзду і вже в самому серці міста. Коло вас чотири супермаркети. Це не просто зручно, це дозволяє вам вибирати, де смачніше, де дешевше. Два торгові центри поруч для шопінгу, кави, зустрічей і просто зміни атмосфери. У вас під рукою усе – від одягу до косметики, від побутової техніки до подарунків.
Поряд автовокзал, що дуже зручно, якщо ви плануєте подорожі країною або хочете зручно дістатися з аеропорту. Ніяких трансферів за межами міста, усе поряд. Від квартири починається головний бульвар міста. Тут стильні бутики, кав'ярні, прогулянкові алеї, тут гуляють місцеві вечорами, тут проводять фестивалі, концерти. Це місце живе, і ви стаєте частиною цього життя. А тепер найприємніше – до пляжу йти лише сім хвилин. Але це не просто сім хвилин, це маршрут через колоритні місця Дурреса, маленькі кафе, сувенірні крамнички, вулички з історією. Це ідеальний баланс. Ви не живете серед шуму туристичного пляжу, але щойно захочете, через кілька хвилин ви вже на теплому піску з видом на море. Саме тому я вважаю, що розташування цієї квартири ідеальне. Це не просто про море, це про життя в Албанії, відчуття справжнього місця. Ви на деякий час стаєте не просто туристом, а частиною міста Дуррес.
Друзі, дякую, що подивились це відео до кінця. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар до того, що ви побачили. І я впевнений, що у вас є друзі, яким це відео буде корисним. Отже, діліться ним. Всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. Побачимось!